Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знову піднімаю проблеми нашого тилу. От багато хто не звертає уваги зовсім на наш тил. Дуже багато людей з Чернівецької області їздять на передову, волонтерять, викладають фото з передової з нашими хлопцями. Це правильно. А на тил в Чернівецькій області ніхто не звертає уваги. Ніхто не звертає уваги, що на Сокирянщині спалили могилу українського солдата у 2022 році зимою. Разом з прапором. Ніхто не звертає увагу на те, що на тій же самій Сокирянщині літом 2022 спалили дитячий блокпост з українським прапором. Ніхто не звертає уваги, що в ніч з 7 на 8 серпня цього місяця на тій же Сокирянщині, в тому же самому селі Ломачинці, де спалили дитячий блокпост прапором, зірвали два прапори з держаками український державний та прапор УПА. Ніхто не звертає увагу на тил, де наші хлопці випадають з поїздів на колії, коли їдуть під час відпустки, коли наших хлопців знаходять мертвими в поїздах, коли їдуть під час відпустки. Ніхто не звертає уваги на тил. Ось в місті Чернівцях 2 дні назад була подія. Написали коротко, всього декілька ЗМІ. В місті Чернівцях в годину ночі п'ятеро молодиків звіряче побили солдата ЗСУ, який був що в відпустці по пораненню вдома. Він був двічі контужений і знаходився вдома по стану здоров'я. І от в час ночі двічі контужена людина, яка мучиться головними болями, яка воювала за нас і скалічена за нас, тому що дві контузії – це серйозно. Просто вийшла на двір і зробила компанії, яка під будинком не давала спати усім, зауваження. Спокійно зробив, за це його побили, по звірячому побили. Коротко написали заяву в поліцію. І що буде? От пройшло вже 2 дні, третій день, повідомлень немає. Боюсь, що цю справу, як з багатьма побиттями солдат в тилу, коли солдат звірячі б'ють за те, що вони говорять правду, а вони звикли там на фронті говорити правду. Приходять в тилу і кажуть правду на вулицях. І їх тут б'ють, по звірячому б'ють наших українських солдат. А люди ще писали з міста Чернівців. Проблема ж то не тільки в тому, що побили цього солдата, а проблема в тому, що в місті Чернівців немає ладу вночі, ввечері взагалі. Комендантської години ніхто не дотримується, п'яні ганяють на машинах, п'яні горланять під хатами, лякають людей, поліція без дії.
Ось вам проблема, так як в моєму рідному місті Сокиряни теж комендантської години ніхто не дотримується. Блатні п'яні ганяють на машинах по центрі, ходять блатні п'яні по центрі, кримінальники. І блатні, і жирні, і холуї влади. І поліції взагалі ввечері немає на вулицях міста Сокиряни, так як в Чернівцях. Проблема нашого тилу, де вбивають, ріжуть і б'ють солдат ЗСУ. І не несуть за це покарання від слова зовсім. Так як троє колишніх тітушок Януковича, які убили солдата ЗСУ в Києві з Легіону Свободи і вийшли під заставу за 20 тисяч доларів втрьох. Уявляєте? Виходить, що солдата ЗСУ можна вбити в тилу за 20 тисяч доларів. Віддав 20 тисяч доларів і вийшов з СІЗО під заставу. Виходить так. Страшно. Страшно, що ми не звертаємо увагу на наш тил. А тилу у нас немає. А хто не звертає уваги на тил, той війну може що програти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.